Доброго дня! Урок математики 5 клас. І ми продовжуємо з вами вивчати тему «Найбільший спільний дільник чисел». У попередньому уроці ми з вами розглянули вправу 1026 та виконали завдання перше, четверте. І так, сьогодні ми зробимо п'яте та шосте завдання. Нам потрібно знайти найбільший спільний дільник, але вже не двох, а трьох чисел. Тобто ми будемо шукати НСД чисел 4, 24 та 32. Тому будемо розкладати кожне з цих чисел на прості множники. Розкладаємо, дивимося, що ділиться на 2, знову на 2 і розкладаємо таким чином. Та 32. Розкладаємо на 2, 16, знову на 2, 8, знову, 4, знову на 2 і 2 на 2. Отже, ми розклали три числа на прості множники. Тепер починаємо підкреслювати однакові у трьох числах. Є двійки і ще раз двійки є. У четвірці вже закінчились числа, які ми можемо підкреслити, тому найбільшим спільним дільником наших оцих трьох чисел буде число 4. Так, шосте завдання. Отож, 36, 54 та 72. Розкладаємо кожне з цих чисел на прості множники. Розкладаємо самостійно, а потім перевіряємо. Отже, 36 розклали. Тепер розкладаємо 54, розклали і залишилось розкласти 72. Так, на 2, 36, на 2, 18, на 2, 9, на 3, буде 3 на 3 і 1. Так, тепер підкреслюємо однакові в кожному стовпчику 2, 2, 2. Так, дивимося, двійка, але в другому стовпчику більше двійки немає. Тому все, не підкреслюємо. Тепер трійка, 3, 3 і 3. Далі дивимося, в нас є трійка ще одна, в другому ще є і в третьому є. Тому підкреслюємо ще по трійці. Підкреслили. Тепер виписуємо те, що підкреслили, 2 на 3 і на 3. Дивимося на перший стовпчик, те, що підкреслено, щоб не розсіювати уваги.
І будемо мати 18. Отже, найбільший спільний дільник для цих трьох чисел 18. Наступне завдання 1028. Я пропоную вам зробити його самостійно. Запиши три числа, які з числом 12 є взаємно простими та не є взаємно простими. Вправа 1030. Доведи, що числа взаємно прості. Коли у нас числа взаємно прості? Коли їхній найбільший спільний дільник цих чисел буде дорівнювати одиниці. Для того, щоб переконатися, що тут буде одиниця, ми ці числа маємо розкласти на прості множники. Ділиться на 5 і буде 11, і 11 у нас просте число саме на себе. Тепер 42 поділимо на 2, 21 на 3 і 7 на 7. Переконуємося, що однакових дільників немає. Отже, НСД одиниця, отже, числа взаємно прості. Отже, взаємно прості. Друге, нам треба переконати, що вони не взаємно прості. Отже, НСД шукаємо для 325 та 462. Розкладаємо їх на множники. Так, числа великі, роботи трохи є. Розкладаємо. Ділимо на 5, тому що число закінчується цифрою 5. Будемо мати 65. 65 знову ділиться на 5. Так, буде в нас 13, а 13 вже й просте число. Тепер розкладаємо 462. Звичайно, 462 ділиться на 2, тому що закінчується парною цифрою. І будемо мати 231. На що ж можна поділити 231? Дивимося. Сума цифр 2, додати 3 – 5, додати 1 – 6. Отже, сума цифр ділиться на 3, тому число ділиться на 3. І 231 поділимо на 3, буде мати 77. Далі 77 можна розділити на 7 і 11 тільки на 11. Нам потрібно було довести, що вони є невзаємно прості. Але коли ми розклали на множники, то ми бачимо, що в нас немає однакових дільників. Тому ці числа теж взаємно прості.
Наступна у нас буде задача. Отож, через знання найбільшого спільного дільника ми можемо розв'язувати і задачі. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти 72 цукерки волошка та 60 троянда? Найбільшу кількість подарунків. Тобто нам треба знайти таке число, що 72 і 60 на нього ділились, бо ми маємо ці цукерки розділити на подарунки. Але найбільшу кількість маємо покласти. Звичайно, ми могли би розділити на 2, так? І отрималося б у нас в одному подарунку 31, а другому 30 інших цукерок. Тобто великі подарунки. Але нам треба найбільшу кількість подарунок. Отже, коли ми будемо шукати найбільшу кількість подарунків, це ми маємо знайти найбільший спільний дільник для чисел 72 та 60. Розкладаємо ці числа на множники. Отож, перед вами розклад цих чисел на прості множники. Наступним кроком, знову ж таки, нагадую, ми підкреслюємо однакові. 2, 2, 2, 2, 3, 3. Виписуємо ці числа через добуток з одного числа. 2 на 2 і на 3. І маємо 12 подарунків. Так, буде 12 подарунків. Враховуючи це, коли ми розділимо на 12, то будемо мати 6 цукерок одного і 5 цукерок іншого. Отже, відповідь до цієї задачі 12 подарунків. Ще одна задача 1036. У п'ятих класах 24 хлопці та 36 дівчат. Можемо записати скороченим записом. Хлопців 24, дівчат 36. Їх поділили на групи для вивчення іноземних мов. Так, щоб в кожній групі була однакова кількість дівчат і хлопців. Наскільки груп поділили п'ятикласників, якщо груп більше, ніж 7? Скільки груп?
Ясно, що ми знову ж таки маємо шукати на спільний їхній дільник. Найбільший спільний дільник. Бачимо, спільний дільник тут двійка, трійка. Але груп має бути більше, ніж 7. Тому ні 2, ні 3 нам не підходить. Те, що ми можемо побачити, враховуючи наші знання таблички множення. Тому шукаємо НСД 24 та 36. Розкладаємо ці числа на множники. Отримали розклад. Підкреслюємо однакові числа. 2, 2, 2, 2. 2, тут уже більше немає, але є 3 і 3. Виписуємо з першого стовпчика. Маємо 2 на 2 і на 3. Буде 12. Можна розділити на 12 груп, щоб в них було однакова кількість хлопчиків і дівчаток. Якщо розділимо на 12 груп, то в кожній групі буде 2 хлопчики і 3 дівчинки. 2 хлопчики, 24 ділимо на 12, і 3 дівчинки, 36 ділимо на 12. Написуємо відповідь до задачі. Відповідь 12 груп. І ще одна задача, вправа 1038. Із білих 210 білих, 150 жовтих і 90 червоних троянд треба скласти однакові букети. Так, щоб в кожному букеті були троянди всіх трьох кольорів. Яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти, ну і скільки троянд в кожному. І так, пишемо білих 210, жовтих 150 та червоних 90. Скільки букетів? Так, отже, ви пишете, діти, знизу, я буду писати ось тут збоку. Ми маємо знайти НСД 210, 150 та 90. Відповідно, ми маємо кожне з цих чисел розкласти на множники. Розкладаємо. Давайте поділимо на 3. Будемо мати 70. Розділимо на 2, будемо мати 35. На 5, 7 і 7.
150. 150 поділимо на 5, матимемо 30 на 3, 10, на 2, 5 і на 5 поділилися. І 90. 90 на 2, 45, на 5, 9, на 3, 3 і на 3. Отже, розклад зробили. Тепер давайте будемо підкреслювати однаково. Я дивлюся, трійка є всюди. 3, 3 і 3. Підкреслили. П'ятірка теж є всюди. 5, 5, 5. Також бачу, що є двійка. 2, 2 і 2. Так, і в першому у нас залишилося 7, але більше 7 ніде немає. Так, тобто все підкреслене правильно. Закінчили. Отже, записуємо нам з першого стовпчика 3 на 2 і на 7. І на 5, перепрошую, не туди подивилася. І на 5. 3 на 2 і на 5. 6 на 5 буде 30. Отже, буде 30 букетів. Так, букетів буде 30. Букетів 30. Але нас питають, скільки троянд у кожному букеті. Тому пишемо білих. Білих. Тобто нам треба всі троянди поділити на кількість букетів і буде по 7 троянд білих. Далі в нас жовтих. Жовті. Всі жовті троянди ділимо на 30. І маємо по 5 троянд. І червоні 90 ділимо на 30 і будемо мати 3. І якщо ми все це додамо, то визначимо, що в кожному букеті буде 15 троянд. Давайте це теж запишемо. В одному букеті 7, додати 5, додати 3, 15 троянд. Троянд. Так, ще нас питали, скільки троянд кожного кольору, але ми ще відповіли на те, скільки взагалі буде троянд, так, у нашому букеті. Ну, запишемо, давайте відповідь коротенько, тобто запишемо тільки кількість букетів. Відповідь 30 букетів.
Так, ну ось ми побачили сьогодні, що ми можемо НСД використовувати не тільки для розкладання чисел і шукання спільного дільника, а можемо використовувати для розв'язування ось таких задач, де треба розділити на найбільшу кількість. Дякую за увагу. До зустрічі!